Ми з Юрою у шлюбі вже більше десяти років, та ще досі я не знайшла спільну мову із його матір'ю. Я часто старалася це зробити, та ніяк не вдається. Все якось дуже холодно і байдуже. Складно придумати, що потрібно зробити, аби все налагодилось. Здається, все пішло не так ще з першого дня нашого знайомства. Ще тоді дивним і незрозумілим здалося те, що жінка не приїхала на наше весілля. Як можна пропустити такий важливий день для сина і виправдати це тим, що комусь потрібно приглянути за господарством? На якісь вихідні ми навіть поїхали разом в село, аби допомогти мамі з роботою. Та все, що я робила, було не так, як потрібно, на думку Світлани Володимирівни. Тому з часом я перестала там з'являтися. Юрко сам навідував матір, а вона завжди давала нам багато продуктів та закруток. Чималі сумки привозив чоловік звідти. Так і минали роки. А в наших стосунках зі свекрухою нічого не мінялося. Я вже встигла звикнути до думки, що між нами прірва, тож змирилася і жила собі спокійно. Скоро у нас народився малюк. Звичайно ж, на хрестини ми запросили батьків, і свекруха теж була запрошена. Та неважко здогадатися, що вона придумала сто причин, чому не зможе бути присутньою. Ми не могли жити з думкою, що після народження Емілії минуло стільки часу, а рідна бабуся досі її не бачила. Тому вирішили з'їздити до неї самі. Юрій завчасно попередив про наш візит. Та свекруха сказала, що рада за наше щастя, бажає нам всього найкращого, а от їхати до неї не треба. Я вирішила, що якщо нам не раді, то й не потрібно напрошуватись. Так минуло чотири роки. А Світлана Володимирівна досі ні разу не навідалась до онучки. Весь час було тривожно і гірко на душі. Невдовзі ж бабуся знову передала торбину із продуктами, смаколиками і грошима для внучки. А ще через деякий час до чоловіка подзвонив сімейний лікар свекрухи і сказав, що вона серйозно захворіла і потребує турботи. Тому потрібно терміново приїхати. Юрій одразу кинувся до машини, ми з донечкою теж підбігли швиденько і всі поїхали в село. Та коли зайшли в будинок, то матір чоловіка попросила, щоб всі вийшли, і залишились тільки ми двоє. Наодинці я почула від неї досить дивну історію. Нібито колись вона вийшла заміж, і попри те, що матір не дозволяла цього зробити, так і проклянула її рідна мама і заявила, що весь рід буде жити в нещасті і в бідах через неї. Тому Світлана Володимирівна і боялась підходити до нас, аби не передати чогось поганого рідним людям.
Я найбільше боялася, що ти подумаєш щось погане, та я ніколи не мала нічого проти тебе. Ти сподобалась мені одразу. Тому я й не хочу, аби ви через мене страждали. Я хочу, щоб ви були щасливі, здорові і ніколи ні на що не скаржились. Надіюсь, моя молитва допоможе. Через декілька годин серце свекрухи перестало битися, а в моїй голові досі прокручувалася ця історія. Я стільки років вважала, що вона ненавидить мене, а виявилось, що все навпаки. І жінка любить мене настільки, що хотіла уберегти від всього поганого. Я думаю, що це справді показник великої любові і поваги.